І ми все ж таки у прямому ефірі. Вітаю, друзі! Це перший день нашого челенджу. Ми будемо щодня писати з вами тексти, і я дуже хотів, щоб ми з вами робили це разом. Тому що я бачу, як ви завмираєте, як ви не створюєте контент для своїх соцмереж. Мені б хотілося б, щоб ви навіть в текстовому форматі почали б це робити. Давайте зараз я запущу наше відео. Так, перше завдання є в нашу групу. Обов'язково підключайтеся. Давайте з вами будемо писати перший текст. Спочатку буде важкувато, потім я допоможу вам. І так кожен день, кожен день ми з вами почнемо все ж таки наповнювати ваші соцмережі безпосередньо корисним, цікавим контентом, який приведе до вас вашу аудиторію. Ми будемо оживляти ваші соцмережі. Це треба зробити, бо саме зараз, як ніколи, ваша компетенція, ваші знання, ваш досвід і так далі, вони потрібні людям. Ці прямі трансляції ми будемо залишати на нашому каналі, можливо, створимо окремий плейліст, але, можливо, навіть не будуть прямі трансляції, а будуть просто відео. Але найголовніше, що всі ці відео ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі. Доступ до телеграм-каналу буде під цим відео, в описі ви теж зможете підключитися і подивитися. Мене звати Artem Ponomarenko, я допомагаю вам просувати свої послуги або бізнес в соцмережах за допомогою новітніх технологій. Сьогодні будемо говорити про перший допис, який вам потрібно буде зробити. Зараз я бачу, що у нас не дуже все добре з інтернетом. Ага, вже зараз краще. Можете писати, як ви мене чуєте, можете не писати. Я відкрию демонстрацію екрану, ми зараз підемо працювати вже безпосередньо з вашим текстом. Поясню, як це відбуватиметься, у вас будуть правила, і ви прям, прям приклади будуть, і покажу свій текст, його опублікую сьогодні. Ви зможете це зробити сьогодні. Ваша задача за сьогодні, коли ви дивитесь це відео, опублікувати відео, і потім у нас з вами ще будуть групи, де ви будете звітувати про свої публікації. Сьогодні перший день, взагалі цей перший тиждень ми з вами проживемо в такому тестовому періоді. Перше відео, перший день, перший тиждень, а далі вже ми будемо збиратися в закритих середовищах, в закритих групах, де ви будете публікувати свої звіти про виконану роботу. Ще одна є одна умова, якщо ви хочете брати участь в цих всіх випробуваннях, хочете від мене отримувати знання, вам потрібно виконувати завдання кожен день. Вони будуть простими, кожен день треба просто брати і публікувати ці дописи. Як виглядає сьогодні перше завдання? У нас з вами є тема вашого допису, який ви сьогодні повинні будете опублікувати. Я теж його сьогодні опублікую, покажу вам це. Блок перший. А, ну тема наша «Моє послання тим, хто». Угу. І ми будемо говорити про носіїв проблеми. Ваша задача зрозуміти, що постійно, коли ми з вами створюємо контент, ми з вами звертаємось до людей, які мають проблему, яку ви можете вирішити.
І якщо ми, навіть якщо я домогосподарка, і я звертаюсь до інших людей, я теж повинен звертатися, до, повинен звертатися до домогосподарок, у яких є якісь певні проблеми. І в цьому дописі я повинен спонукати людей до дії, яка вирішить цю проблему. Це основне правило. Про це ми будемо постійно говорити. Зараз давайте підемо вже в безпосередньо цей документ і будемо розбирати. Це ось такий документ, в якому я повністю описав, як створити текстовий допис, який має вигляд ось такий. Давайте я його зараз зроблю на іншої. На ось так. Так. <clears throat> Це вже готовий текст, і ми зараз будемо для вас його збирати. І текст повинен виглядати приблизно так. Моє послання тим, хто відкладає вихід в соцмережі. Угу. Моє послання тим, хто вважає, що соцмережі – це не для серйозного бізнесу. І боїться, що це зіпсує їхню репутацію. Я знаю, що ви дивитесь на блогерів, які танцюють, пляшуть з танцями і думаєте, я не буду робити це. Що ви бачите сотні однакових експертів з одними і те самими фразами, і вам соромно бути ще одним таким самим. Що ви переконуєте себе, мої клієнти приходять через сарафан. Навіщо мені це? Я чую це щодня. Правда, від фахівців, яким за сорок років. Але правда в тому, що соцмережі – це не про танці і не про блогерство, не про те, щоб бути якимись такими екстраординарними. Це просто місце, де ваші клієнти проводять від трьох годин на день і більше. Те, що ви вважаєте псуванням репутації, насправді ваш страх бути видимими. А те, що таких багато, це доказ, що це працює, а не причина ховатися. За вісімнадцять років роботи я навчив п'ятдесят тисяч людей виходити на камеру. Тобто спілкуватися через камеру. І знаєте що? Хто заробляє найбільше? Не ті, хто красиво виглядає, а ті, хто показує свою експертність там, де їх бачать. Ось і все. Серйозні адвокати, лікарі, бізнес-консультанти. Вони не танцюють. Вони просто присутні. Ваша експертність не стає меншою від того, що ви в Instagram, або YouTube, або Facebook. Ваша репутація будується на тому, що де вас не видно. Розумієте? Ще раз, ваша репутація будується не на тому, де вас не видно, пробачте, а на тому, що ви даєте людям цінність. Сарафанне радіо працює, але воно обмежене. Соцмережі – це сарафан на стероїдах. Розумієте? І це не заміна вашої серйозності. Це підсилювач вашого впливу. Уявіть, що через рік до вас пишуть клієнти з інших міст, що ваше ім'я знають не тільки ті, кого ви особисто зустрічали, що ви більше не залежите від когось або хтось щось десь порекомендував про вас, або розповів. Це можливо, бо я це бачив сотні разів, бо я сам так працюю.
Тому почніть з одного поста на тиждень. Не з рілзів, не з відео, не з прямого транс... не з прямої трансляції. Просто з тексту про те, що ви знаєте краще за інших. Не чекайте ідеальної стратегії. Або поки навчусь, не чекайте цього. Ваші клієнти шукають відповіді прямо зараз. Пам'ятаєте, клієнт завжди чекає, що ви скажете для нього і про нього. Ті, хто проходив у мене тренінг, пам'ятають цю фразу. І знаходять когось іншого, вони прямо шукають і йдуть до них. Ваша відсутність в соцмережах – це не гідність, це невидимість. Цей текст ми сьогодні створимо з вами тільки в вашій галузі. Дивіться, що потрібно спочатку зрозуміти. У вас буде моє послання тим, хто, ви пишете, яка ваша аудиторія, і їх біль. Як у мене написано? Моє послання тим, хто відкладає вихід в соцмережі, щоб ваш глядач себе впізнав. Далі, як писати? Цільова аудиторія, конкретна група людей через дієслово або стан. Хто не робить, хто боїться, хто завмер. Розумієте? Біль, стан – це те, що їх зараз гнітить. Або про що вони думають, що у них болить зараз. Чому так? Людина має миттєво себе впізнати. Я постійно про це кажу в цьому реченні. Одразу перше речення людина почала себе впізнавати. Якщо вона читає і думає, що це про мене, вона читатиме далі. Якщо вона не читає, то все. Які приклади? Моє послання, наприклад, якщо ви підприємець, моє послання тим, хто працює двадцять чотири на сім і думає, що інакше бізнес розвалиться. Одразу людина бац, себе впізнала. Якщо ви домогосподарка, моє послання тим, хто виховує дітей вдома і чує. А ти чим займаєшся? Знайомо? Якщо ви найманий працівник, моє послання тим, хто йде на роботу без радості і боїться змінити все. Якщо ви творча людина, моє послання тим, хто має талант, але боїться показати його світу. Вау? Вам подобається? Що не треба робити? Не треба писати «моє послання всім». Це загально. Я постійно кажу, не робіть загальних звернень. Моє послання хорошим людям. Хто себе поганим вважає? Ну, ну, ні. Сьогодні хочу сказати, це дуже слабий початок. Далі блок номер два. Я розумію. Два-три речення. Вставте. Я розумію. Я знаю, що. І опишіть деталі болю. Я знаю, що. І опишіть деталі болю номер два. Я знаю. І скажіть, чому ви це знаєте? Як ви це знаєте? Деталь болю. Конкретні думки, відчуття, дії людини, не абстракції, конкретно. І далі, як ти це знаєш? Тобто твій зв'язок з цим. Бачив сам, працюю з такими. Угу. Зрозуміло тут? Ви повинні написати, що я знаю, описати деталі болю. І далі, як ви це знаєте? Чому ви це знаєте? Тому що постійно це зустрічаєте в житті, в роботі, в обставинах і так далі. Бачите на вулиці.
Ви показуєте, що ви не просто кажете слова «я реально розумію твою ситуацію зсередини», а ви прям показуєте, що ви дійсно її розумієте. Я знаю, що ви відповідаєте на повідомлення о двадцять третій. Що відпустка для вас – це ноутбук на пляжі. Я сам так жив десять років. Класно? Зрозуміло тут? Якщо ви домогосподарка, я знаю, що ви прокидаєтесь першою і лягаєте останньою. Що ваш день – це нескінченна «мамо, дай». Я бачу це щодня у своїх подругах. Є приклад, де ти, звідки ти це знаєш. Якщо ви найманий працівник, я знаю, що ви дивитесь на годинник і думаєте ще чотири години, що п'ятниця – єдиний день, коли ви посміхаєтесь. Угу. Я отримую такі повідомлення щотижня. Якщо ви творча людина, я знаю, що у вас сотні ідей в голові, але жодна не втілена. Що ви думаєте, хто я такий, щоб втілити це? Я бачив це у тисячах своїх учнів. Угу. Ось таке повинно бути продовження. І далі, що не треба робити? Я розумію, що вам важко. Це загально, без деталей. Не, не робіть цього. Всі так відчувають. М-м, не кажіть цього. Це нормально. <laughs> Чого нормального? Ні, це не емпатія, це відмазка. Добре? Блок третій повинен бути контрастний. Але правда в іншому. Вау, супер, два-три речення. Правда в тому, що розвінчання страху пишете, і те, що ви вважаєте, ну, негатив, насправді позитив. Як писати? Розвінчання, що насправді не так, як здається. Їхня слабкість насправді сила. Я багатьом своїм клієнтам кажу, ви себе тримаєте, свій авторитет, тримаєте за своє обличчя, не показуєте свої помилки, приховуєте їх, показуєте тільки ідеальне життя. А це неправильно. Бо підтвердження вашого статусу – це ваше поранення. Треба хизуватися своїми пораненнями. Вау! Угу. Чому це працює? Повинен бути перелом у свідомості. Ти показуєш альтернативу реальності. Людина думала А, а насправді Б. Якщо ви підприємець, але правда в тому, що бізнес, який тримається лише на вас, не бізнес, а робота на себе. Те, що ви вважаєте відповідальністю, насправді ваша неготовність довіряти. Ого, як це так? Якщо ви домогосподарка, але правда в тому, що бути центром родини – це нічого не робити. Те, що ви вважаєте просто домом, насправді емоційний фундамент життя для інших людей. О, почекайте, як це? Якщо ви найманий працівник, але правда в тому, що страх втратити роботу – це не обережність, а в'язниця. Ага. Те, що ви вважаєте стабільністю, насправді просто звичка. Якщо ви творча людина, але правда в тому, що ідеальний момент ніколи не настане. Те, що ви вважаєте недостатньо гарним, насправді унікальний погляд, якого немає ні в кого. Що не треба тут робити? Але все буде добре. Порожня оця мотивація, не треба. Але ви сильні, без аргументів теж не працює. Але треба просто...
Ні, не працює. Ось іди і просто так зроби, не працює. Ось ці всі, я кажу постійно, поради, вони працюють гірше за побажання. <laughs> І далі давайте блок чотири, доказ, чому я це знаю. Одна, два, одне, два реч, речення. За конкретний час, за конкретну кількість я, кажете, що зробили, що побачили, що зрозуміли. І знаєте що? І далі інсайт. Тобто даєте конкретні цифри, роки, кількість людей, кейсів, інсайт, несподіваний висновок з досвіду. Чому так? Тут ви даєте авторитет своїм словам. Це не просто думка, це висновок із досвіду. Якщо ви підприємець, ви кажете, за п'ятнадцять років роботи з підприємцем я бачив сотні вигорілих власників. Ви знаєте що? Ті, хто делегував, заробляли в три рази більше. Я спілкувалася з сотнями жінок, які повернулися до роботи. І знаєте що? Більше сказали, я це ціную. Те, що робила. Я не ціную те, що робила вдома, поки не пішла звідти. Найманий працівник. Я просидів вісім років в офісі, боячись піти. І знаєте що? Найбільше, що я шкодую, не про ризик, а про втрачені роки. Творча людина. За десять років викладання я бачив тисячі неготових людей. Знаєте, які роботи найкраще продаються? Ті, що були зроблені недосконалими початківцями. Я думаю, що погано, не треба так казати. Мені здається, погано, теж невпевненість. Кажуть, що чи чужі слова без відповідальності, теж не беріть на себе таку, таку історію. П'ятий блок. Ключове послання, серцевина, два-чотири речення. Головна думка вашого маніфесту. Далі, ви, що вони насправді є, що вони можуть. І далі розгорнення ідеї з емоцією. Як написати? Коротко, декларація, одне речення, маніфест. Далі, хто вони насправді, переосмислення їхньої ролі. І далі емоційне розгортання. Чому це має значення? Чому так? Бо це сама середина, серцевина всього контексту. Заради чого ти це пишеш? Це має бути емоційно, але пафосно. Ой, не пафосно, пробачте. Ваша цінність не в тому, скільки годин ви працюєте. Ви стратег, а не виконавець. Делегувати – це не втрата контролю, це множення себе. Бізнес має служити вашому життю, а не заміняти його. Класно. Все, ось, ваша цінність не в тому, скільки годин ви працюєте. Далі, ваша присутність не слабкість, домогосподарка. Ви емоційний фундамент родини. Без вас не було б того тилу, на якому всі інші будують своє життя. Це не менше, це інакше. Найманий працівник, ваше життя не має чекати пенсії. Ви заслуговуєте прокидатися з радістю, а не з обов'язком. Безпека – це не місце роботи. Безпека – це ваші навички, яких ніхто не забере. Якщо ви творча людина, ваш голос потрібен комусь прямо зараз. Ви не маєте бути ідеальними, ви маєте бути справжніми. Світ не чекає шедеврів. Світ чекає вас таким, як є. Що не можна тут робити? Все буде добре, повірте, ви супер, ви круті. Ось ці всі помилкові порожнечі не використовуємо. Треба просто повірити в себе. Теж таке кліше. Далі, шостий блок. Візуалізуємо майбутнє.
Що станеться, якщо? Два-три речення. Уявіть, що через час, або уявіть, що через рік ви описуєте бажаний результат. Що деталь перша, що деталь друга. Це можливо, я це бачив. Вкажіть конкретний термін. Живі деталі і не абстракцію вкажіть, а конкретні образи, що прямо людина себе впізнає. І далі підтвердження реалій. Це не фантазія. Чому так? Мозок не розуміє абстрактності. Він реагує на конкретні картинки. Ти малюєш кіно в їхній голові. Підприємець, уявіть, що через рік ви працюєте чотири дні на тиждень, що ваша команда вирішує дев'яносто відсотків питань без вас. Перша деталь, друга деталь. Що ви їдете у відпустку і не беріть з собою ноутбук, просто телефон. <laughs> Це можливо, я це бачив у своїх клієнтів. Домогосподарка, уявіть, що через десять років ваша доросла дочка каже: мама, ти була завжди поруч, коли мені було важко. Що ваш чоловік розуміє, без вас він би не досяг того, що має. Це вже просто від, відбувається в багатьох е, родинах. Або це вже відбувається в вашій родині, можна сказати. Уявіть, що через шість місяців ви прокидаєтеся, хочете йти на роботу, що п'ятниця – це не нарешті, а просто день. Що ви заробляєте більше, ніж зараз. Це можливо. Я це зробив сам. Творча людина. Уявіть, що через місяць у вас є двадцять робіт, які бачать тисячі людей. Що хтось пише вам, це саме те, що я відчував. Що ви більше не відкладаєте. І це можливо, я бачу це щодня. Уявіть, що ви успішні, порожньо, все буде ідеально, нереалістично, ви станете багатими. Маніпуляція. Окей, не робіть так. Далі. Сьомий блок. Заклик до того, що робити. Два-три речення. Почніть з конкретної маленької дії. Не чекайте, що щось там станеться. І підсильте це. Тобто мікрокрок повинен бути обов'язково, спонукання до дії. Не чекати, розвінчайте, будь ласка, відкладення ось це. І підсилення додатково замотивуйте аудиторію. Людина натхненна, але не знає, що робити далі. Ти даєш їй перший крок, маленький, але реальний. Чому ми з вами тут? Ми пишемо конкретні тексти. Почніть з делегування однієї задачі сьогодні. Не чекайте ідеального виконавця, його не існує. Навчіть когось робити те, що забирає у вас час. Домогосподарка. Перестаньте виправдовуватися за свій вибір. Колись, коли хтось питає, а чим ти займаєшся? Не чекайте схвалення інших. Просто скажіть, я виховую дітей без просто. Тільки поки що. О, тобто без просто, тільки і поки що. Я виховую дітей. Все. Найманий працівник. Почніть з резюме. Оновіть LinkedIn сьогодні. Не чекайте, коли буде зовсім нестерпно. Чим раніше ви почнете шукати, тим менше буде страху. Творча людина. Створіть щось сьогодні. Не чекайте натхнення, ідеального настрою, вільного часу. Не чекайте, поки навч- навчусь краще. Просто почніть. Напишіть мені в Директ. Не кажіть. Угу. Треба багато працювати. Демотивує. Просто зробіть це. Без конкретики теж демотивує. І восьмий блок, фінальний такий пуш. Запам'ятовується одне речення. Коротка сильна фраза, яка залишиться в голові. Максимум п'ять-вісім слів, без пояснень, чисте послання, емоційний резонанс, прям повинен торкнутися. Ваш бізнес не працювати, а має працювати без вас. Ви не менше, ви інакше. Ваше життя не починається після роботи. Ваш голос потрібен комусь прямо зараз. Все.
І далі ось вам таке буде послідовність, та-та-та-та-та-та, і мій приклад. Ваша задача написати сьогодні такий текст і опублікувати його в соцмережі. У нас є група Facebook Повернення. Ми, якщо ми хочемо розбиратися у Фейсбуці, ми йдемо туди. У нас є цей канал, де ми з вами будемо виконувати прості завдання. Слідкуйте за мною в Інстаграм, до речі. У нас є YouTube канал, де будуть відбуватися трансляції або публікації нових завдань і відео. Ваша задача це робити. Напишіть зараз в коментарях під цим дописом, все зрозуміло чи ні. Якщо не зрозуміло, буду пояснювати. На цьому поки що все.